Ялинка. Стояла в лісі отака собі славнісінька ялиночка. Місце у неї було хороше, і сонечко її пригрівало, і повітря було удосталь. А навколо росли її друзі, трохи старші за неї, ялина та сосна. Тільки не терпілося ялиночці стати самій дорослою. Не думала вона ані про тепле сонечко, ані про свіже повітря. Не помічала й говіркої сільської дітвори, коли вони приходили в ліс збирати чорниці або малину. Наберуть повний кухоль, а то нанижуть ягоди на соломинки, підсядуть до ялиночки і скажуть: «Яка славна ялиночка!» А їй хоч би і зовсім не слухати такої мови. Минув рік, і підросла ялиночка на один пагінець. Минув другий рік, витягнулася ще трішечки. Так, за числом пагінців завжди можна дізнатися, скільки років росла ялинка. Ах, бути б мені такою ж великою, як інші, зітхала маленька. Вже як би широко розкинулась я гілками та поглядала верхівкою на вільні простори. Птахи звивали б кубельце на моїх гілках, а як подує вітер, я б кивала йому з гідністю, не згірше за інших. І не були їй в радість ані сонце, ані птахи, ані яскраві рожеві хмаринки, які зранку до вечора пропливали над нею. Коли стояла зима, і сніг лежав навколо іскристою білою ковдрою, часто густо зайченя під стрибом перескакував прямо через ялиночку. Така образа! Он вона яка маленька! Але пройшли ще дві зими, і на третю ялинка так підросла, що зайцеві вже доводилось оббігати її кругом. Ах, як я хочу вирости і стати великою, і старою! Краще за це немає нічого у світі.
По осені в ліс приходили дроворуби і валили найбільші дерева. Так траплялося щороку, і ялинка, тепер уже зовсім доросла, всякий раз тріпотіла. З таким стогоном і дзвоном падали додолу великі прекрасні її товариші. З них зрубали гілки, і вони були такі вузькі, довгі, голі, просто не впізнати. Потім їх клали на вози, і коні відвозили їх геть із лісу. Куди? Що їх чекало? Проте ніхто не знав. Навесні, коли прилетіли ластівки і лелеки, ялинка запитала у них: «Ви не знаєте, куди відвезли дроворуби моїх старших товаришів? Чи не зустрічали часом ви їх?» Ластівки не знали, а лелека замислився, кивнув головою і сказав: «Мабуть, що знаю. Коли я летів з Єгипту, мені зустрілося багато нових кораблів з прекрасними щоглами. По-моєму, це і були твої брати. Від них пахло ялиною. Голову свою вони тримали високо, дуже високо. І я з ними не раз вітався. Ах, як це прекрасно! Як було б добре, якби я була дорослою і могла проплисти через море. А яке воно з себе, це море? На що воно схоже? Ну, про це довго розповідати, відповів лелека і відлетів. А сонячні промінці шепотіли ялинці: радій своїй молодості, юному життю, яке грає в тобі. Вітер пестив ялиночку, і роса проливала над нею сльози, але вона цього не розуміла. Незадовго до Різдва рубали в лісі зовсім юні ялинки. Інші з них були навіть молодшими і нижчими за нашу ялиночку, яка не знала спокою і все поривалася майнути з лісу. Ці дерева, а вони, до речі сказати, були пригарними, відразу укладали на вози, і коні із ними рушали у путь.
Куди вони? Запитувала ялинка. Чому? Але ж ці ялинки не більші за мене, а одна так і набагато менша. Куди ж вони їдуть? Чому мене з ними не беруть? Ми знаємо, знаємо, цвірінькали горобці. Ми бували в місті і зазирали у віконця. Ми знаємо, куди вони їдуть. Їх чекає такий блиск і слава, що й не уявити. Ми бачили. Їх садовлять посеред теплої кімнати і прикрашають чудовими речами, позолоченими яблуками, медовими пряниками, іграшками і сотнями свічок. А потім, перепитала ялинка, тріпочучи усіма своїми гілками. А потім, потім що? Більше ми нічого не бачили, але це було неперевершено. А може, і мені призначено піти цим сонячним шляхом, тріумфувала ялинка, адже це ще краще, ніж плавати по морю. Ах, як мені сумно, хоч би скоріше настало нове Різдво. Минув рік. Тепер я така ж розкішна, як і ті, яких відвезли минулого року, думала ялинка. Як же і мені потрапити на віз, потрапити в теплу кімнату із усією славою і пишнотою? А потім? Ну, а потім буде щось ще краще, ще прекрасніше. А то до чого ж так наряджати ялинку? Звичайно ж, потім буде щось ще більш величніше, прекрасніше. Але що? Ах, як я сумую, як мені тужно. Сама не знаю, що зі мною робиться. Радій мені, шепотів вітер, радій мені, промовляло сонячне світло. Радій своїй юній свіжості тут, на роздоллі. Але вона ані трішечки не раділа. Вона росла і росла. Зиму і літо стояла вона зелена, темно-зелена стояла вона. І всі, хто не бачив її, говорили: яка чудова ялинка! І під Різдво зрубали її першою.
Глибоко, в саме її нутро, увійшла сокира. Ялинка із зітханням лягла додолу. І було їй боляче, було зле, і не могла вона думати ні про яке щастя. І тужно було розлучатися їй із лісом, із тим клаптиком землі, на якому вона виросла. Знала вона, що ніколи більше не бачити їй своїх милих, старих товаришів, кущиків і квітів, які росли навколо. Від'їзд був зовсім невеселим. Прокинулась вона, лише коли її поклали у дворі разом з іншими, і чийсь голос сказав: «Ось ця просто прекрасна, тільки цю». Прийшли двоє слуг при повному параді і внесли ялинку до великого гарного залу. Всюди на стінах висіли портрети, на великій кахельній печі стояли китайські вази з левами на кришках. Були тут крісла-гойдалки, шовкові дивани і великі столи, а на столах книжки з яскравими картинками і іграшки. Ялинку поставили у велику бочку з піском, але ніхто б і не здогадався, що це бочка, тому що вона була обгорнута зеленою тканиною, а стояла бочка на великому строкатому килимі. Ах, як тріпотіла ялинка! Їй було так цікаво, що буде далі. Дівчата і слуги стали наряджати її. На гілках повісили маленькі сумочки, вирізані з кольорового паперу, і кожна була наповнена ласощами. Позолочені яблука і волоські горіхи, немов самі виросли на ялинці, і більше сотні маленьких свічок, червоних, білих і блакитних, увіткнули їй у віти. А ще серед зелені закачалися лялечки, зовсім як живі чоловічки. А вгорі, на самому вершечку, її прикрасили усипаною золотими блискітками зіркою. Це було прекрасно, незрівнянно.
Сьогодні увечері вона засяє, говорили всі. Ах, подумала ялинка, скоріше б вечір, скоріше б запалили свічки. Але що ж буде тоді? Може, злетяться горобці до вікон, чи прийдуть з лісу дерева подивитись на мене? Але що буде зі мною потім? Невже стояти мені тут розрубаною? І зимою, і влітку? Ялинка все міркувала і міркувала собі. І ось настав вечір, і запалили свічки. Який блиск, яка пишнота! Ялинка затріпотіла всіма своїми гілками, так що одна із свічок пішла вогнем по її зеленій хвої. Гаряче було просто жах. Господи, помилуй! Закричали дівчата і кинулися гасити вогонь. Тепер ялинка не сміла навіть ворухнутись. Страшно їй було. І тут відкрилися двері, і в зал юрбою увірвалися діти. Здавалось, вони ось-ось звалять ялинку. За ними статечно слідували дорослі. Малюки завмерли на місці, але лише на мить. А потім пішла така веселість, що тільки у вухах дзвеніло. Діти пустилися в танок навколо ялинки і один за другим раз у раз зривали з неї подарунки. Що вони роблять? Думала ялинка. І що буде далі? Свічки вигоріли, потому їх погасили, і дітям дозволено було обібрати ялинку. Вони, як сарана, накинулись на неї, і якби її верхівка із золотою зіркою не була прив'язана до стелі, її б, напевно, перекинули. Діти танцювали, тримаючи свої іграшки. Тільки старесенька няня видивлялася серед гілок, чи не залишилося часом де забутого яблука або фініка. «Казку, казку!» – закричали діти і підтягли до ялинки маленького, товстого чоловічка. Він усівся прямо під нею.
Так ми будемо зовсім як в лісі. Та й ялинці не заважає послухати, сказав він. Тільки я розповім всього одну казку. Яку ви хочете? Про Іведе Аведе або про Клумпе-Думпе, який зі сходів повалився, а все ж таки з честю потрапив, куди мав, та принцесу за себе узяв. Про Іведе Аведе, кричали одні, про Клумпе-Думпе, кричали інші. І був шум і гамір. Одна тільки ялинка тишечком-нищечком мовчала і думала: а я то що ж, вже більше не з ними, нічого вже більше не зроблю. Вона своє відіграла, що їй належало, зробила. Товстий чоловічок розповів про Клумпе-Думпе, що зі сходів звалився, а все ж таки з честю потрапив, куди мав, та принцесу за себе узяв. Діти заплескали в долоні, закричали: «Ще, ще розкажи!» Їм хотілося послухати про Іведе-Аведе, але довелося залишитися при Клумпе-Думпе. Зовсім принишкла, задумливо стояла ялинка. Птахи в лісі нічого подібного їй не розповідали. Подумати тільки, Клумпе-Думпе зі сходів звалився, а все ж таки принцесу за себе узяв. Ось буває ж таке на світі. Думала й думала ялинка і вірила, що все це правда, адже розповідала це така славна людина. Ось як знати, може, і я зі сходів повалюся, а вийду за принца. І вона раділа з того, що завтра її знову прикрасять свічками і іграшками, золотом і фруктами. Завтра я так не трястимуся, думала вона. Завтра я вдосталь натішусь своїм торжеством. Знову почую казку про Клумпе-Думпе, а може, і про Іведе-Аведе. Тиха і задумлива простояла вона всю ніч. Уранці прийшли слуга зі служницею.
Зараз мене знову почнуть наряджати, подумала ялинка. Але її волоком потягли з кімнати, потім вгору по сходах, потім на горище, а там засунули в темний кут. Що б це означало? Думала ялинка. Що мені тут робити? Що я можу тут почути? І вона притулилася до стіни і так стояла, і все думала, думала. Часу у неї було достатньо. Багато днів і ночей минуло, на горище ніхто не приходив. А коли нарешті хтось зайшов, то лише для того, щоб поставити декілька великих ящиків. Тепер ялинку зовсім затисли у кут, немов забули про неї назавжди. На дворі зима, подумала вона, земля затверділа і покрилася снігом. Люди не можуть пересадити мене. Отже, я, певно, простою тут під дахом до весни. Як розумно придумано, які вони все-таки добрі люди. Ось якщо б тільки тут не було так темно, так страшно і так самотньо. Хоч би один якийсь зайчик. Славно все-таки було в лісі, коли навколо сніг, та ще й зайчиня проскочить, нехай навіть і перестрибне через тебе, хоча тоді-то я цього терпіти не могла. Все-таки дуже самотньо тут, на горі. Пі-пі, запищала раптом маленька миша і вискочила з нори, а за нею услід іще одне малятко. Вони обнюхали ялинку і стали шмигати по її гілках. Тут страшно холодно, сказали миші, а то б можна було просто роювати. Правда, стара ялинка? Я зовсім не стара, відповіла ялинка. Є багато дерев, куди старших за мене. Звідки ти? Запитали миші. І що ти знаєш? Вони цікавились геть усім. Розкажи нам про найчудовіше місце на світі. Ти там була? Ти була коли-небудь в коморі, де на полицях лежать сири, а під стелею висять окости, де можна танцювати на сальних свічках, куди увійдеш худою, а вийдеш товстою?
Не знаю я такого місця, сказала ялинка. Зате я знаю ліс, де сонце світить і птахи співають. І розповіла ялинка про свою юність. А миші зроду нічого такого не чули і, вислухавши ялинку, сказали: «Як багато ти бачила, якою щасливою ти була!» «Щаслива?» – перепитала ялинка і задумалася над своїми словами. Так, мабуть, веселі були днинки. І тут розповіла вона про святвечір, про те, як її прикрасили пряниками, і про свічки. О, сказали миші, яка ж ти була щаслива, стара ялинка. Я зовсім не стара, образилась ялинка. Я прийшла з лісу тільки нинішньої зими. Я в самій порі, я тільки-но увійшла у пору зростання. Як славно ти розповідаєш, сказали миші. І на наступну ніч привели з собою ще чотирьох своїх друзів послухати її. І чим більше ялинка розповідала, тим ясніше пригадувала все і думала, адже і справді веселі були днинки. Але вони повернуться, повернуться. Клумпе-думпе зі сходів звалився, а все ж таки принцесу за себе узяв. Так, може, і я за принца вийду і буду ще щасливою. І згадався ялинці хороший молоденький дубок, який ріс у лісі. І був він для ялинки справжнім прекрасним принцом. А хто такий Клумпе-Думпе? Запитали миші. І ялинка розповіла всю казку. Вона запам'ятала її слово в слово, і миші підстрибували від радості мало не до самої її верхівки. На наступну ніч мишей прийшло куди більше, а в неділю з'явилися навіть два щури. Але щури сказали, що казка зовсім не така вже й хороша, і миші дуже засмутилися, тому що тепер і їм казка стала менше подобатись. Ви тільки одну цю історію знаєте? Запитали щури.
Тільки одну, відповіла ялинка. Я чула її у найщасливіший вечір всього мого життя, але тоді я й не думала, якою щасливою була. Надзвичайно убога історія. А ви не знаєте ще якої-небудь? Історії про комору, про ковбасу, шпик і сальні свічки? Ні, відповіла ялинка. Гречно вам вдячні, сказали щури і забралися геть. Миші, врешті-решт, теж розбіглися. І тут ялинка сказала, зітхаючи: а все ж було добре, коли вони сиділи навколо, ці веселі жваві мишки, і слухали, що я їм розповідаю. Тепер і цьому кінець. Але тепер то я вже не упущу свого щастя. Якби лишень мене знову винесли на біле світло. Але ж коли це трапиться? І це трапилось. Воно трапилось вранці. Прийшли люди і галасливо завовтузились на горище. Ящики пересунули, ялинку витягнули з кута. Щоправда, її так боляче кинули на підлогу. Слуга тут таки поволочив її до сходинок, де виднілося денне світло. Так, так, це початок нового життя, подумала ялинка. Вона відчула свіже повітря, перший промінь сонця. І ось вже вона на дворі. Все відбулося так швидко. Ялинка навіть забула огледіти себе. Стільки було навколо такого, на що варто подивитися. Двір примикав до саду, а в саду все цвіло. Крізь огорожу визирали свіжі, запашні троянди, стояли липи, сповнені цвіту, літали ластівки. Ось тепер то я заживу, зраділа ялинка, розпрямляючи гілки. А гілки то були всі висохлі, такі пожовклі, і лежала вона в кутку двору, в кропиві і бур'янах. Але на верхівці у неї все ще яскріла зірка з позолоченого паперу, виблискуючи на сонці. У дворі весело грали діти, ті самі, що у святвечір танцювали круг ялинки, і так раділи їй. Наймолодший підскочив до ялинки і зірвав зірку. Погляньте, що залишилося на цій бридкій старій ялинці, сказав він, і став топтати її гілки, так що вони захрумкотіли під його чобітками.
А ялинка поглянула на сад у свіжому вбранні з квітів, поглянула на себе і пошкодувала, що не залишилася у своєму темному кутку на горищі. Згадала вона свою свіжу юність у лісі, веселий святвечір і маленьких мишок, які з таким задоволенням слухали казку про Клумпе-Думпе. Все скінчилося, сказало бідне дерево. Чому я не раділа, коли був час? Це кінець, кінець. Прийшов слуга і розрубав ялинку на тріски. Вийшов цілий оберемок. Гаряче зайнялись вони під великим пивоварним казаном. І так глибоко зітхала ялинка, що кожне зітхання було як маленький постріл. Діти, які грали у дворі, зібралися до багаття, всілися перед ним і, дивлячись на вогонь, кричали: «Піф-паф! Піф-паф!» А ялинка при кожному пострілі, який був її глибоким зітханням, згадувала то сонячний літній день, то зоряну зимову ніч у лісі, згадувала святвечір і казку про Клумпе-Думпе, єдину, яку чула і уміла розповідати. Так вона і згоріла. Хлопчиська грали у дворі, і на грудях у наймолодшого красувалася зірка, яку носила колись ялинка в найщасливіший вечір свого життя. Малюк прийшов, ялинка догоріла, і ця історія завершилась. Так буває з усіма історіями.